Мене звати Олександр, проходжу службу в Національній гвардії України. Осінню 2003 році брав участь у миротворчій операції в Республіці Ірак, провінції Васіт, місто Ель-Кут, яке знаходиться на лівому березі річки Тигр. Перші завдання в мене були на блокпостах, які були розташовані по різним районам Ель-Кута. Це були як і денні, так і нічні патрулювання, охорона, тобто, щоб не було проникнення відповідних, скажімо так, ворожих сил, угрупувань. Жорстокість їхня просто нелюдська. Для них немає абсолютно ніяких правил, конвенцій, там якихось під час ведення війни абсолютно ніяких правил. Це воно відзеркалює позицію сьогоднішніх наших ведення бойових дій з агресором і їхнім підходом до ведення війни. Там була повноцінні бойові дії, тому місця, часу для розкачки не було. Треба було діяти швидко і чітко. Були переміщення у нас на гелікоптерах. В основному це були Black Hawk. Була можливість літати пару раз з особовим складом на Black Hawk медичному. Забирали поранених, на собі, відповідно, їх транспортували, наскільки це було можливо. Одночасно це відбувалося прикриття з тих же ж Black Hawkів, з кулеметних установок. Наша місія була не захопити, не знищити. Миротворчі місії проходили задля збереження життів цивільного населення, дітей, щоб вони могли себе більш комфортно та безпечно почуватися в своїх домівках. Без нас багато мирного населення загинуло би. Всім українським миротворцям, які брали участь в миротворчих операціях, немає значення, де це було, чи це був Ірак, чи це була Африка, будь-де. Скажу вам дякую. Дякую за вашу працю, за вашу мужність. Дуже хочеться, щоб більше взагалі у світі таких операцій, щоб не те, що не було, а щоб не було в них потреби.